Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Мильці, щоб продати ділянку 55 соток під забудову котеджу вашої мрії. Можливо, також продати окремими двома, трьома ділянками стільки, скільки кому потрібно. Так, тут усі комунікації є міські, є електрика, є газ, є вода, також можна робити свою скважину. От така ділянка, бачимо 55 соток тут двома державними актами. І наразі я вам покажу межі. Так, ось тут одна межа. І ось пішла далі наша ділянка. Зараз покажу вам далі. Тут ось. Так. Зараз оцей бік покажу. Так, і підемо далі. Ага, ось поки ми сюди заходимо. Так, бачимо з цього ракурсу. Ось тут наші сусіди вже живуть, забудувались. Отак наїскось іде наша ділянка. І заходить вона туди далі ще 20 квадратних, 20 метрів, навіть 25. От, оце буде межа. Там ми бачимо ось де дерева, там буде межа. От така чудова, шикарна ділянка. Поле для вашої діяльності. Також допомагаємо встановленню меж, виготовленню кадастрових номерів. Усі-всі земельні роботи, всі можливі також ми виконуємо. Так що, кого зацікавило, звертатися будете за телефонами. А наразі я вам ще покажу із центрального місця. І отакий вид маємо ми із дороги. Бачимо, тут ось дорога, там от траса Київ-Харків. Так. І ось наша ділянка, отака необ'ятна вона, необ'ємна. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Будемо із нетерпінням чекати зворотнього зв'язку. По всім питанням земельним допоможемо. Все розповімо, розкажемо. Так що гарного всім дня, гарного здоров'ячка. Чекаємо перемоги, чекаємо гарного життя. Все, на все добре, дякую.